Як ви вже, мабуть, чули, росіяни знищили під ноль Трипільську ТЕС. Трипільська ТЕС знаходиться десь під Києвом, в Українці, мені здається. Так, в Українці. Поруч Трипілля і та якась древня трипільська культура. І росіяни її знищили під нуль. Дуже було багато шуму з цього приводу, що типа ТЕЦ була захищена на 100%, як росіяни змогли її знищити. Проблема в тому, що тут вже писали, що ТЕС була на 100% захищена від атак, проте лише від непрямих ударів. Чим пуляли в сторону цієї ТЕС, це були, десь тут писали, 6 кінжалів і купа всякої іншої фігні. Я не впевнений, що ТЕС може витримати прильот 6 кінжалів, або якщо там разом з кінжалами летіли ще ці тарантайки, ці драндулети, шахеди. Я не впевнений, що це все можливо збити, бо ТЕС – це дуже здорова махіна. Як її можливо прикрити, я не знаю, хіба що поставити там Петріот. Але проблема в тому, що Петріотів в нас не вистачає. Тут з цього приводу буквально нещодавно, 17 годин тому, Олексій Арестович давав коментар з цього приводу Юлії Латиніної. Давайте це подивимося, послухаємо і, як завжди, прокоментуємо.
В общем, мы провалили как страна экзамен по защите энергосистем и созданию альтернативной энергетики. Провалили. Точнее, не энергетики, а альтернативной энергосистемы. Россияне выучили свои уроки, бьют достаточно эффективно. Вот то, что на сегодняшний момент. Да, Рада не стала слушать Найема и Кубракова.
Мені, до речі, цікаво, що Олексій має на увазі, коли він каже, провалили екзамен з альтернативної енергетики. Це що ми мали зробити? Розгорнути якісь сонячні батареї? Як можливо захистити таку махіну, як здоровезну ТЕС? Я не знаю, але в нього своя логіка.
Напрягшись вчера с принятием законопроекта по мобилизации, который вечером принимала аж 35 депутатов, слушаю. Она так устала, что ушла на неделю на каникулы очередные, там, какие-то работы в округах, что они там себе придумали, не так важно. Выходные у людей. Не до этого.
А, до речі, повертаючись до цієї статті, враховуючи, що ТЕС була не захищена, ну, не можемо ми поставити Патріот біля кожної ТЕС.
Все-таки, кстати...
Так і не зрозуміло, куди ділися 9,7 мільярдів гривень. Якщо ці ТЕС якось, я не знаю, оборудували так, щоб їх неможливо було пошкодити хоча б непрямими уламками, там, непрямими ударами дронів та уламками ракет, я не знаю, що можна було робити майже на 10 мільярдів гривень, якщо ТЕС все одно знищена.
Ну і звісно ж, ці заходи, які робилися на ці 10 мільярдів гривень, будуть під грифом секретно, тому що, ну, ніхто не буде розповідати, які заходи приймалися для того, щоб типа, ТЕС не могли знищити, тому що якщо ми про це все розкажемо всім, то росіяни будуть знати, як ці заходи, які ми зробили, обійти. Тому, я думаю, ці 10 мільярдів гривень, вони просто пропали безповоротно, тому що, ну, ти не можеш піти на базар і купити Патріот. Патріота, звісно, там не було, а 6 іскандерів збувати було нікому, і ТЕС знищили. І завжди можна сказати, що от ми на 10 мільярдів виконали отакі от заходи, і вони просто не допомогли, а 10 мільярдів шукайте десь в біткоїнах, на якихось там гаманцях чуваків, які працюють в СБУ або в прокуратурі, або в офісі президента, коротше, неважливо. Назад до Арестовича.
Выходные у людей. Не до этого.
А все-таки, кстати, господа, пишите, какой звук, потому что, видите, у нас новый микрофон, вроде все должно быть гораздо лучше. А все-таки я пытаюсь понять, когда летят ракеты. Первое, можно ли было, ну, реально чего-то сделать? Вот вы говорите, распределенная система, но все-таки ее очень долго строить. И второе...
Да.
И второе, почему не удалось Путину вынести энергосистему зимой позапрошлого уже года?
Смотрите. <clears throat> Первое, они, специалисты наши энергетические, которые вот у Романенко выступают, там, да, в других местах, обозначили эту проблему. Я знаю, я был в офисе в то время, еще в мае 22 года. В мае 22. Сейчас почти май 24. За 2 года это можно было что-то сделать? Раз. Во-вторых, путинские товарищи опробовали один способ атак, он оказался неэффективным, подгадали время, место, сменили способ атак, он оказался эффективным. Сейчас у нас провал по ППО. То есть не хватает ракет. Или нет ракет.
Слухайте, що Олексій каже.
Эффективен. Сейчас у нас провал по ППО. То есть не хватает ракет. Или нет ракет, как отдельным
Не вистачає ракет або немає ракет.
видом. Это самое, это заявление не мои, а публичное заявление представителей Евросоюза и американской стороны, что у Украины закончились ракеты. Вот их истощили, дождались отсутствия поставок, накопили свои и попали вот в это окошко. Пока мы истощались, они копились. Пока, да, как накопились, начали бить. Зимой ракеты были, поэтому удары были менее эффективны. Сейчас отсутствие американской помощи, задержка европейской помощи, в том числе посредством ПВО. Но косвенным признаком тяжести положения является сегодняшний демарш Европарламента, который отказался финансировать Еврокомиссию. И если Украине не будет передано 7 установок «Патриот» из тех более 100, которые есть в Европе на вооружении.
Тобто, ну, я не зовсім розумію логіку Олексія. Якщо в нас немає ракет до ППО, тих самих ракет до патріотів, то на кой хер нам ще 7, як він сказав, батарей?
Передано 7 Установок «Патриот» из тех
То на кой хер нам ще 7 установок «Патріот»? Що вони нам дадуть? Я не знаю вже, скільки цих установок «Патріот» передано Україні, але якщо у нас немає чим з тих патріотів стріляти, навіщо нам ще 7 установок?
более 100, которые есть в Европе на вооружении. Если уже дошло до Европарламента, можете представить реальную ситуацию.
Так вот, эта реальная ситуация меня поразила, что в Румынии 36 комплексов, не физически одной единицы, а и комплексов батарей, я могу перепутать, комплексов.
Не батареи, нет, батареи это очень много. Батарея от 4 до 8 комплексов. 36 комплексов. Именно одна установка, запускающая ракету. Сколько они сведены батареи, это большой вопрос, секретный, поэтому говорить мы не будем. Но их много физически. Их больше, сильно больше, чем в Украине, чтобы тоже не называть сколько. Кратно больше.
То же самое в Польше, где, когда Байден прилетал, насколько я понимаю, тоже около 10 или 15 комплексов было сосредоточено только на аэродроме, который закрывал Байден. Соответственно, если учесть, что в Украине то ли 2, то ли, ну, чуть больше, но, в общем, не сильно больше установок, комплексов «Патриот», то это же значит, что их просто не хотят поставлять. Не то, чтобы там, не знаю.
Я бы не сказал, что они не хотят поставлять. Я бы сказал, что они тяжело принимают решения о поставках. Вот смотрите, что говорят американские политики при встрече. Да мы вам хоть всю армию отдадим на здоровье. Нам военные запрещают отдавать американские. Они говорят, поставив это, мы снижаем уровень готовности армии США. И у меня
Румыны поставляют?
возникает вопрос, к чему вы снижаете уровень готовности? Какая такая схватка ожидает армию США в ближайшие полгода, тяжелейшая на территории США? Скажите, пожалуйста. Ну, вот, что из тысяч, знаете, сколько в США установок? Это не европейские 100, 1100.
Ну, 1100 це установок, а ракет до них. Ну нахрен ти нам розповідаєш про установки, якщо нас цікавлять ракети? Нас не цікавлять, скажу по-простому, пістолети. Якщо у нас нема патронів, неважливо, скільки нам дадуть пістолетів. Ми можемо цими пістолетами тільки кидатись, якщо у нас немає патронів. Тут знову це ж питання. Тому що ця Трипільська ТЕС, вона знаходиться недалеко від Києва. Я не знаю, який радіус дії Патріота, але, в принципі, я думаю, що Патріот повинен би, в принципі, був збивати той кінжал. Але він не збив, скоріш за все, тому що у Патріота тупо не було чим пульнути. Тому незалежно, скільки ми там попросимо цих установок, якщо стріляти нічим, то збивати нічим.
Ну, правда, и США большая, их прикрывать тяжело, но
Так, і про те, що він каже, що, як він сказав, США знижує.
и США, скажите, пожалуйста. Какая такая схватка? У меня возникает вопрос, это здоровье. Нам военные запрещают отдавать американские. Они говорят, поставив это, мы снижаем уровень готовности армии США. И у меня возникает
Румыны поставляют?
Ну, знижують ці способності армії США захищатися. Тепер для розуміння, я розумію армію США. Наприклад, зараз вони знаходяться в такій ситуації, коли, ну, в принципі, теоретично, Росія може пульнути по Америці ядерними ракетами. От чим американці будуть збивати ці ракети? От чим, якщо не патріотами? Якщо вони прямо зараз віддадуть всі патріоти Україні, чим вони будуть збивати? Або якщо несподівано почнеться війна з Китаєм, і Китай почне закидувати Америку ракетами, то чим американці будуть відбивати ці ракети? Я вам нагадаю, є відео, де росіяни атакують Патріот. Давайте порахуємо, скільки ракет буквально тут за одну хвилину цей Патріот випустив. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Сегодня ночью Вооруженные силы Российской Федерации нанесли
18. Тобто за менш ніж одну хвилину Патріот випустив 18 ракет. Я не знаю, скільки ракет до Патріотів дали Україні і з яким розрахунком, але логічно буде прикинути і сказати, що вони просто вже закінчилися і нам нічим збивати Патріоти. А тепер давайте загуглимо і почитаємо, скільки ракет виробляють для патріотів американці. І ми виявимо, що американці виробляють всього лиш 20 ракет для патріотів в місяць. Я знову ж скажу, я не знаю, скільки нам дали, але з такою швидкістю, от, наприклад, якщо брати 20, помножити там на 12, виходить десь 200 з чимось. І тут також далі пишуть, що в 2018 році Lockheed виробляв всього лиш 350 ракет для Патріот. І тільки, коли я не знаю, ну, в якомусь, мабуть, 27-му році вони почнуть виробляти 550. Росія нас бомбить, ну, дуже часто. Реально дуже часто. Як часто ми пуляємо в них Патріотом, також не зрозуміло.
Ви пам'ятаєте, що десь там в Брянській області впало декілька гелікоптерів і декілька літаків російських. Скоріше за все, це також був Патріот. Коротше, достеменно ми не знаємо, скільки цих ракет для патріотів у нас було. Але логічно буде сказати, що майже всі в нас вони вже закінчилися. Можливо, ще якісь стоять там на захисті Києва, які мене отстріляли, але я думаю, що ці ППОшники, вони дуже помірковано вибирають цілі, коли летять. І, можливо, вони просто подивилися, що ці 6 кінжалів, вони летять на ТЕС, і просто не стали їх збивати. І все. І проблема не в тому, що нам потрібні ці установки «Патріот». Проблема в тому, що нам потрібні ракети. А ракет немає. І кількість ракет, які виробляє Америка, вона дуже маленька. І, в принципі, цих ракет для патріотів їх було всього лише зроблено нам трошки більше, ніж 10 тисяч. Скільки віддали Україні, не знаю. Але американці, вони переживають більше за свою безпеку. Вони там скільки чогось дали Україні, але зараз їм потрібно поповнитися, не виробляти цих ракет. А як ми розуміємо, з тією швидкістю, як ми їх розстрілюємо, бо в нас йде реальна війна. Я зараз не роблю вкиди, не звинувачую наших ППОшників в тому, як вони стріляють ракетами. Вони стріляють по цілям, які в нас летять, і це правильно. Але я думаю, що американці не розраховували на те, як ці ракети будуть швидко використовуватися. І вони десь розрахували, що вони будуть робити цих 20 патріотів, 20 ракет в місяць, і, в принципі, це їм вистачить, якщо Китай на них нападе. А тут війна з Україною, тепер їм потрібно піднімати кількість ракет, які вони виробляють і так далі, і тому подібне. І тому, коли Олексій каже, що нам потрібно якісь там більше установок, я не впевнений, що нам потрібно більше установок, хоча, в принципі, можливо. Але я точно впевнений, що нам потрібні ракети. Дуже дохіра ракет, яких немає, яких виробляють всього лиш 20 штук на місяць зараз. От і все. От і вся математика. І знову, Олексій, я не знаю, що ти там знаєш, чи докладують тобі скільки там ракет, але в чим отчасть? Якщо Трипільська ТЕС, вона знаходиться під Києвом, який радіус, який захищає Патріот? Радіус.
Radar range. От up to 100 кілометрів. Тобто виходить, що Патріот, ракета, може збивати цілі в радіусі 120 кілометрів. Ця Трипільська ТЕС, вона знаходиться під Києвом. Ми, в принципі, можемо порахувати, де тут у нас лінійка, Measure distance, звідси до сюди. Виходить всього лиш 38 кілометрів. Тому Патріот, який стоїть десь під Києвом, захищає, не знаю, урядовий квартал, або там Зеленського самого, або якісь там ще будинки в Києві, він, в принципі, міг пульнути ракетою і збити ті кинжали, які летіли в Трипільську ТЕС. Але або вирішили ці ракети не збивати, ці кинжали не збивати, або просто вже реально нічим це робити. І додаткові системи Патріот нам, ну, не допоможуть. Нам допоможуть ракети, яких ми не виробляємо і які нам не постачають. І, скоріш за все, не будуть постачати ще дуже довго, поки вони цих ракет не нароблять для свого внутрішнього використання. От і вся математика.